Твердопаливний котел Duo Uni – це універсальне рішення для тривалого та ефективного обігріву з високим ККД. Цей котел легко адаптується під ваші потреби: ручне завантаження або автоматична подача палива з пелетним пальником, без жодних змін у конструкції. Котел виготовлений з високоякісної сталі товщиною 6 мм, що забезпечує довговічність і надійність. Чотирьохходовий теплообмінник з горизонтальними полицями гарантує максимальну тепловіддачу. Продумана конструкція теплообмінника та комплект обслуговуючих інструментів роблять догляд за котлом простим і зручним. Подвійна ізоляція дверей мінімізує тепловтрати і підвищує безпеку. Регульовані завіси та ущільнювальний шнур запобігають витоку диму, а похила горловина завантажувальної камери спрощує подачу палива і чистку. Duo Uni – надійність, ефективність і універсальність для вашого дому чи бізнесу.